Середні зарплати в країнах Європи. Через повномасштабне вторгнення РФ багато українців були змушені виїхати до країн Європи, де деякі з них вже знайшли роботу з вищою оплатою, ніж в Україні. Однак важливо враховувати, що ціни в Європі значно вищі, як і рівень оподаткування. Наразі середня заробітна плата в Україні становить 20 964 гривні. Найвищі середні зарплати серед країн ЄС. Найнижчі середні зарплати в країнах ЄС. У таких країнах, як Португалія, Італія, Австрія, Велика Британія, Іспанія та Ісландія, середня зарплата становить від 2000 до 3,5 тисячі євро на місяць. Найвища погодинна оплата праці в таких країнах. Найнижча погодинна оплата праці. Варто також звернути увагу на високі ставки прибуткового податку в європейських країнах.
Збережи. Підпишись. Поширь.